Законний президент Рашистської Федерації.
Абр!
Включите фонограф.
Абр! Абр!
Это феноменально.
Абр! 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 Абр!
Возросли налоги, да, которые собираются.
Тепер ти маєш повне ім'я, прізвище та по батькові. Звісно ж, твої раби в раболіпності називають тебе «Дорогой Владимир Владимирович». Світ же давно тебе знає як містера Хуй.
Почему такое название?
Честно, не знаю.
Але зі вчорашнього дня ти маєш повну титулатуру, як і мріяв, а саме Путін хуй довбойобович. Як же ж ти спаскудився, як же ж низько пав.
Пусть определят какой-то объект для поражения, скажем, в Киеве. Сосредоточат туда все свои силы ПВО и ПРО, а мы нанесем туда удар «Орешником». И посмотрим, что будет.
Ти насрав голови людям, і тепер вони вважають, що війна – це мир, любов – це ненависть, а свобода – це рабство. Вітаю тебе! Для науки, принаймні для психіатрії, ти точно будеш корисним, тебе будуть вивчати в університетах.
Поздравляю вас, коллега. Герой Уэллса по сравнению с вами просто вздор.
Вы сделали неслыханное. Переворот в медицине. Триумф!
І уж точно на своєму особистому прикладі ти показав і доказав, що еволюція, принаймні її зворотній шлях від людини, від вінця Божого творіння, таки можна стати закінченою мавпою.
Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды.
Дайте ему селедки.